Що, друзі, всім привіт! З вами Ярік Зорка, ваш улюблений, сподіваюся, гід, блогер, волонтер, мандрівник. Намагаюся вам розповідати тільки цікаве, тільки важливе про Австрію. І тут, маю вам сказати, дещо особливе ставлення до смерті. А, тобто це тут не якась трагедія, це тут ніби продовження життя. Тому сьогодні я підготував для вас спеціальне відео, в якому розкажу вам про топ три найцікавіших кладовища Відня. Сьогодні будемо з вами мандрувати, шукати нове, дізнаватися цікаве. Десь буде трохи містики, десь буде трохи сумно, але точно буде цікаво.
У цьому відео ви дізнаєтесь про таємне кладовище, де ховали невідомих і грішників, про фальшиву могилу Моцарта, яку зробили спеціально для туристів, який трамвай може відвести вас на той світ, де ховають самих відомих людей Австрії, президентів, музикантів, художників і нарешті про кладбищенський мед.
Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк, адже це показує, що відео вам цікаві. Все, відправляємося з вами прямо сьогодні мандрівкою по трьох кладовищах Відня. Поїхали!
Кладовище безіменних знаходиться, ну, на околиці Відня, можна сказати так, хоча це вже ніякий не Відень. Тут промзона, поля, теплиці, приватний сектор. Тому десь, якщо ви їдете з центру, плануйте десь годинку. Ну і будьте готові десь пройтись ногами, їхати <laughs> на пустих автобусах, по пустих промзонах. Ну, трохи побачити надзвичайний пейзаж для себе. Навігація тут доволі умовна. Десь йду просто по напрямку, тому <laughs> шукаю, заглядаю кожен поворот. Тепер офіційно ми лишаємо місто Відень і опиняємося у федеральній землі Нижня Австрія. Взагалі десь там має бути прохід. Ну, карта мені його малює, але ну, ніби так не скажеш, там можна пройти, не хочеться просто десь по лісу лізти, тому буду йти прямо, поки не знайду якийсь більш-менш адекватний прохід. Так, орієнтир багацько знаків. Десь тут, я думаю, можна повернути і знайти кладовище. Знаєте, відчувається, що мерці, які там лежать, не хочуть, аби я їх знайшов. <laughs> Але я знайду і вам покажу. Так, добре. Там йти вже нікуди. Піду назад. А от що я не люблю робити, це гуляти вздовж трас таких без пішохідних зон.
Але мапа малює тільки один варіант. Так, ну десь так мене навігатор веде через склади, вантажівки. Але це ну ніби тільки один варіант дійти. Чи це через те, бо кладовище знаходиться, ну, на берегу Дунаю, у такій зоні, яку в принципі не дуже зручно добиратися. А тут ще після того, як все вокруг забудували об'єктами промисловості, складами та іншим. Щось, якщо чесно, я вже не дуже то і вірю, <laughs> що там є те кладовище, бо ну тут тупо промзона, склади, вантажівки, потяги гоняють. А я вже йду довго, і поки є в мене тільки надія і крапка на мапі. Та невже Friedhof der Namenlosen. Ми прийшли. Ось промзона і ось кладовище. Тут навіть у церквушці невеличкій проводяться служби кожну першу неділю місяця. Спробуємо зайти в церкву, але, скоріш за все, її відчиняють тільки для поховань та служб.
Отже, друзі, ми з вами приїхали на кладовище безіменних. Йому десь сто вісімдесят років. В нього є стара частина, ось там за насипом, яка вже не активна, там нікого не ховають, вона вже поросла кущами та деревами. І є нова а, секція, яка в нас огороджена стіною, і саме тут ми зараз знаходимося. Поховано на цьому кладовищі а, приблизно шістсот а, чоловік, причому до початку двадцятого століття було поховано десь п'ятсот людей, ну і тут а, за останні сто двадцять років нам доселили ще приблизно сто нових поховань.
Знаєте, собі планував такий візит буде сюди на це кладовище безіменних, містичне таке. Але, <laughs> по-перше, машини гудять навколо а, з тої промзони. По-друге, тут якісь люди тусуються. <laughs> Мабуть, прийшли когось тут а, провідати. Тому а, є, що є. У могил, у поховань немає імен, є тільки номери і напис Namenlos, ну або безіменний. Але насправді не всі могили тут, не сто процентів є безіменні, бо частину людей а, потім знаходили, знавали, хто це, але родичі хотіли, аби люди лишалися саме тут. Тому не всі вони такі безіменні. А на кладовищі і старій і новій частині поховано десь шістсот людей, але актуально вже тут нікого не хоронять. Тобто всіх безіменних навіть зараз, а вони з'являються, їх ховають на центральному кладовищі.
Зазвичай тут ховали не тільки безіменних людей, а й ще тих, хто вчинив суїцид, вбив себе сам. І через це, відповідно, католицька церква, в нас Австрія, вона католицька держава, за її канонами не можна було вас ховати на нормальному кладовищі, і у вас був єдиний вибір бути похованим тут. Ну, а ще а, тут був такий соціальний момент, коли родини самогубців, вони були, ну, як осоромлені, да? І, відповідно, ну, хотіли позбавитися такого небіжчика. Тут нас ховали і тих, хто втопився в Дунаї, яких тут прямо на берег винесло, да, їх <laughs> зручно знайшли, принесли, бо кладовище знаходиться в нас прямо, майже прямо на березі Дунаю, з красивим видом на цю а, чудову річку. вісімдесят років це кладовище вже не активне, тобто тут не хоронять безіменних людей, бо для них, для всіх вже є місця на центральному кладовищі. Це кладовище, воно ніби як приватне, бо їм опікується родина за прізвищем Фукс, Йозеф Фукс. А він працював тут охоронцем, сам сюди привозив мерців, сам ховав їх тут, на власній тачці доставляв їх сюди. Да? А потім, відповідно, під час Другої світової війни Йозеф проходив службу у Вермахті, потім потрапив до радянського полону, а помер він аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Друзі, гості столиці, вітаю вас на центральному кладовищі. Для початку офіційний опис цього місця з туристичного порталу міста Відень. Отже, центральне кладовище в першу чергу мешканці Відня люблять за його унікальність в якості зони відпочинку. Тут райська природа, тому кладовище ідеально підходить для тривалих прогулянок. Великою популярністю центральне кладовище користується у бігунів. Так собі і бачу, як ти біжиш тут десь ввечері, коли темно, да? <laughs> Поміж могил. Здоровий а, образ життя. А ще тут є багато диких тварин, тому якщо ваша сім'я любить такий вид відпочинку, то вітаємо вас <laughs> на центральному кладовищі. На вході ми бачимо схему з різними конфесіями. Бачимо, що католики, православні, мусульмани, євреї, буддісти всі, в принципі, уживаються на цьому кладовищі разом, лежать, можна сказати, один поруч з одним. І е, там у світі живих може бути що завгодно між людьми, але тут всі в спокої, в мирі один з одним.
Але, друзі, маю вам по секрету сказати, Моцарт лежить не тут. Це просто пам'ятник. А де? Ми ще з вами побачимо.
В кінці вісімнадцятого століття імператор Йосиф другий, це син Марії Терезії, може ви чули, наказав будувати кладовища за містом. Ну, бо, відповідно, Відень а, як місто сильно виріс, і будувати їх прямо в місті було санітарно не дуже правильно. І навіть ті, що там були кладовища, їх потім потроху а, прибирали. Зараз це частина Відня, його околиці, а раніше це було передмістя, як і багато, в принципі, районів а, сучасних Відня. Тому фактично кладовище побудували за містом. Таким чином, відповідно до наказу Йосифа другого, навколо Відня, або зараз у Відні, з'явилося п'ять нових кладовищ. Цьому кладовищу майже сто п'ятдесят років. Це одне з найбільших кладовищ в Європі. Наразі тут поховано три мільйони людей, а це на хвилиночку більше, ніж населення Відня. Тобто кладовище більше, по людях маю на увазі, аніж сама столиця. Це кладовище сім разів збільшували. Останнє розширення було у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Кладовище настільки велике, що тут є свій транспорт. По-перше, їздять а, рейсові автобуси, <laughs> є така лінія кладовищенська окрема. І по-друге, ви можете взяти собі традиційний а, віденський такий туристичний транспорт, кінна повозка фіакр. Коло на тридцять хвилин коштує шістдесят п'ять євро, а велике коло на шістдесят хвилин коштує сто десять. Вартість сказана за цілий екіпаж, тобто ви можете туди у повозку сісти в чотирьох максимум. Прямо до входу в центральне кладовище і декілька зупинок вздовж його, тобто в різні там ворота, входи, приходить трамвай, який їде прямо з центру, з площі Шварценберга в Відні. Трамвай має номер сімдесят один, і є такий жарт, що кажуть, він або вона сів на трамвай номер сімдесят один, значить, що він помер. Ну, тобто трамвай, який чітко везе тебе до центрального кладовища.
Окрім того, що по кладовищу ходить окремий транспорт, тут є вся інфраструктура, вказівники, туалети, вода. А якщо, наприклад, вам жарко, як мені сьогодні, чи холодно, можна сховатися у церкві.
Одним з самих цікавих об'єктів, які є на кладовищі, це церква Святого Карла Борромео. Вона в нас оформлена в стилі югендстиль. Я точно вам раджу сюди зайти, подивитися. Всередині дуже красиво, незвично. Ну і плюс, якщо ви гуляєте тут взимку, коли холодно, або влітку, коли сильна спека, то це нормальний спосіб трохи перепочити.
Окрема зона, де поховані президенти Австрії, наразі їх тут сім. Ці всі поховання відбуваються за рахунок Австрії, і разом з президентами можуть бути поховані їх подружжя, тобто їх половинки, їх дружини. Також, окрім президентів, там похоронені і деякі канцлери. В центрі в нас лежить перший канцлер і перший президент Австрії Карл Реннер.
Особливість Віденського центрального кладовища ще й в тому, що а, десь лежати захороненим поруч з президентами та канцлерами може, в принципі, кожен, в кого є гроші. Буквально біля того місця, де лежать ці всі поважні люди, можна собі придбати склеп сімейний, наприклад.
Є поховання різних культур, різних видів, різного бюджету. Поруч з відомими людьми, музикантами, поетами, художниками лежать просто люди, які собі це можуть дозволити, або самі звичайні люди, бо кладовище величезне і всі якось уживаються, <laughs> уживаються, да, один з одним.
У кожного, хто хоч трохи знайомий з цим кладовищем, є, мабуть, улюблений пам'ятник або поховання. Для мене це артист, співак Фалько. Не втомлююся повторювати про несправедливість, яка торкнулася цього великого, як на мою думку, австрійського артиста, і про те, як виглядає пам'ятник, і те, де він знаходиться. Але, як то кажуть, у світі класичної музики австрійської, попса або поп-рок, або що воно таке, диско, цьому не було місця, і тому його не поховали, наприклад, поруч десь з Бетховеном. Якщо чесно, я не знаю, показувати вам таке чи ні. З одного боку, це е, дуже важко дивитися, з іншого боку, це наше життя і частина цього кладовища. Тому місце, е, де поховані ті, хто пробув з нами у цьому світі зовсім мало часу, дитяче кладовище.
Кладовище Святого Марка. В принципі, відвідати це кладовище має сенс тільки заради одного поховання. Це поховання Вольфганга Моцарта, який в нас помер п'ятого грудня тисяча сімсот дев'яносто першого року, дуже молодим, у віці тридцяти п'яти років.
Чому він помер? Питання, яке актуальне і досі, ну, ми насправді не знаємо. Це могла бути лихоманка, хронічні захворювання, якось його лікували, кажуть, неправильно, і він вів не досить здоровий образ життя. Є і там різні історії, що його вбили масони, що його отруїли, тобто містифікації різні. Але, на жаль, ми не дізнаємося цього, бо фактично в нас немає тіла Моцарта. Це кладовище, воно зараз на околицях, а тоді це взагалі було за межами Відня. І вивозили Моцарта вже ввечері, без якоїсь там процесії, просто якась повозка, яка везла його тіло а, сюди. Ніхто його не супроводжував, не було родичів, не було якихось там друзів або прихильників. А, і ми навіть точно не знаємо день, коли його поховали, це там один-два дня після смерті. А, відповідно, я вже згадував про Йозефа Другого імператора, і він, окрім своїх інших реформ, у нього була така реформа поховань. Він сказав, що ми щось дуже всіх красиво і, як то кажуть, по-багатому ховаємо, тому давайте заощаджувати, давайте всіх класти в прості такі дерев'яні труни, ящики, давайте всіх там дуже компактно класти по декілька людей в, там, в одну ямку. І, е, на жаль, так вийшло, що під цю реформу якраз потрапив е, Моцарт, який помер. І разом з ним в одній могилі опинилося ще п'ять-шість людей, тобто хто з них точно Моцарт, ми сказати не можемо, тим паче, що були містифікації, що його тіло там давно вже вкрали, що його череп вкрали, тобто, ну, перевірити, знаєте, не, не, не так уж і просто, бо коли, коли немає тіла, да, в тебе. Саме місце, де він точно був похований, нам теж не дуже то відомо, бо а, тоді не ставили такі кам'яні надгроб'я, да, це було для багатих людей, а Моцарту тоді поставили дерев'яного хреста, і, відповідно, як ми знаємо, дерево такий свій матеріал, і він а, з часом просто зник, і зникло і точне місце його а, поховання. Ті, хто знали фактично, де він похований, а це співробітники цього кладовища, вони теж померли і з собою забрали цю <laughs> інформацію. А ще прямо на кладовищі є пасика, з якої можна купити смачний мед.
А я ось так собі думаю, що може це і правильно, коли така велична людина, вона заслуговує на якесь окремо особливе місце. І а, ну, це було б занадто попсово, якщо можна так сказати, лежати разом із іншими поважними особами на центральному кладовищі. А так, в пана Моцарта тут тихо, затишно, туристів майже немає, я сьогодні тут взагалі один. Саме на спокій та повагу заслуговують такі великі люди, як Вольфганг Амадей Моцарт.
Ну що, друзі, сподіваюся, наша мандрівка була цікавою. Ви дізналися щось цікаве, побачили щось десь моторошне, дізналися для себе щось нове. Тепер ви точно знаєте, який пам'ятник і хто похований за моєю спиною сьогодні і де я знаходжуся. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, що подобається, що ні, взагалі, чи такий формат вам цікавий. З вами був Ярик Зорка, гід у Австрії, блогер, волонтер, мандрівник. Вже все, все для вас, все, аби вам було цікаво і не сумно. Дякую за перегляд і слава Україні!